Перше, що зафіксувала наша камера – оточений зусібіч вантажний мікроавтобус. Люди перекрили дорогу та стежили за водієм, який, за словами місцевих, вже збирався рушати з повним багажником документів. Втім, цьому завадили. Водій про вміст вантажу не мав і гадки.
Я не знав, що там є. Що ми поклали, то то є.
Громада тримала вантаж під вартою до прибуття міліції. Тільки тоді мікроавтобус відкрили і вивантажили пакунки з документами.
Там не є, хлопці. А ну, на.
Оба коробочка.
Все. Коробку коза забирать.
Так, поняв. А пропустіть коридор лиши. Так, у ті всі ці що ви?
Ні, то їда, то
Вантажний відсік був заповнений паперами, намагалися вивезти навіть ящик з архівами. Все, що вдалося вилучити, розклали на столі та провели детальний опис. Сільського голови на місці не виявилося, за нього перед громадою виправдовувалися працівники сільської ради.
Аби не було знищено. Аби не було ціль, аби не було знищено.
А хто хотів то нищити? А хто хотів то нищити?
Анна Васильівна, пойте сюди.
Я, я не депутат, я взагалі не при ділах.
Це є архівна папка.
Я взагалі не при ділах. Ви мені не тичте, не вказуйте ви мені то.
У кожній архівній папці поясню. Я всім, для, я для всіх поясню.
Щося туди крало, кіть, кіть там не
Нема
Ви покладіть ото на місто, люди вас прочитають самі.
є ніч такого.
Евакуацію документів пояснили простим бажанням зберегти їх.
Е, виписка з казначейства, що в нас є, то є копія у казначействі, аби не були знищені. Ну, просто ми боялися, що щось із документами зроблять.
Від кого або чого рятували документи, так і не зрозуміло. Місцеві не відкидають сценарій, що таким чином від них хочуть приховати махінації та правопорушення, вчинені сільським керівництвом для власного збагачення.
Люди сумнівалися всю життя за про сільську раду, роботу сільської ради. Голова сільської ради не раз це не прозвітував за десять років, що він робить, що зробив, що планує зробити, ми то ніч не знали. Все робилося, все робилося там, ну, не, не, не по-чесному, да і все.
За десять років трудової діяльності люди натерпілися від нього чимало.
Неодноразово останній час Василь Іванович особисто мені і нашим колегам погрожував по телефону. Ви вже договорилися, ви собі приписали, підписали смертний вирок, правда? Підтвердять, бо інші наші там стоять колеги. Ну це неможливо. Ми в такому напрузі працюємо вже другий рік, що неможливо просто. І ніяких способів не було вирішити.
Просто в кожному селі з'явився в, в кожному селі з'явився малий Янукович.
Так. Так.
Свого роду у нас Василь Іванович.
Приклад. У нас така ситуація виникла зараз.
Та, а ще ну, був випадок, що побив жителя села, ну там хуліганство, ну, як йому інкримінували той випадок.
Зійшло?
Ну.
Зійшло.
Опальний голова так і не з'явився для дачі пояснень. Люди кажуть, не припинять почате і притягнуть його до відповідальності за тривалий обман та обкрадання.